Hallo, вітаю вас на початковому занятті, на такому нульовому занятті курсу А один один з німецької мови Start Deutsch. Сьогодні вже відразу ви зможете представлятися і коротко говорити про себе. So, ich heiße Anastasia, мене звати Анастасія, німці кажуть Anastasia. Ich komme aus der Ukraine. Ich bin fünfundzwanzig Jahre alt. Ich wohne zurzeit in der Nähe von Frankfurt und ich spreche Ukrainisch, Deutsch, Italienisch und ja, äh, natürlich Englisch auch. So, це все те, що ви теж зможете розповідати про себе. So, ich teile jetzt mein Bildschirm. Я поділюся своїм екраном, і ви будете його бачити для того, щоб е, більш наглядно це пояснювати. Все те, що я тільки що сказала. Ich heiße Daniel, тут написано, я сказала про себе Ich heiße Anastasia. Одразу застосуйте це для себе і напишіть, як вас звати. Ich heiße Anastasia und wie heißt du? Одразу собі в зошиті прям прописуйте це. So, ich komme aus Deutschland, Daniel у нас з Німеччини, aber ich komme aus der Ukraine. Це я пропишу тут. Німеччина у нас вживається без артиклю, але Україна з артиклем. Тому ми скажемо Ich komme aus der Ukraine. Ich komme aus der Ukraine. Я з України. Я приїхав з України, якщо дослівно. Напишіть теж про себе. Ну, я думаю, тут всі з України. So. Dann ich wohne in Buenos Aires. Даніель у нас живе в Буенос-Айресі. Ich wohne in Frankfurt. Я живу в Франкфурті. І ви напишіть місто, в якому ви живете. Ich wohne in Berlin. Або ich wohne in Hamburg. Ich wohne in Düsseldorf. Ich wohne in München. Де ви живете, там і напишіть. Ich wohne in Kiev. Und so weiter. Так? І наступне. Ich spreche Deutsch und Spanisch. Даніель у нас говорить німецькою і іспанською. So, ich spreche Ukrainisch. Це можна теж собі записати. Ukrainisch, Deutsch, Englisch. Englisch. Зверніть увагу на вимову і на написання. Englisch. Und, я скажу, ein bisschen, це трішки, ein bisschen Italienisch.
Ein bisschen Italienisch. Ви це можете записати про себе. So, ein bisschen Deutsch. Ну, от вже трішки після цього заняття ви будете говорити. У вас вже є готовий план, як про себе розповідати. So, ще раз. Ich heiße Anastasia. Ich komme aus der Ukraine. Ich wohne in Frankfurt. Ich spreche Ukrainisch, Deutsch, Englisch und ein bisschen Italienisch. І зараз ми більш детально пройдемось по кожному з цих пунктів. Ви навчитеся задавати питання, пройдемося по граматиці, так, що без паніки. So, die erste Frage, wie heißt du? Як звешся ти, дослівно? Wie можете собі теж зробити окрему табличку або окрему колонку, де ви будете писати питальні слова. Всі питальні слова в німецькій мові, як і в англійській мові, починаються на букву V, тому вони називаються W-Fragen. Wie heißt du? Як звешся ти? Відразу ми будемо з вами на прикладі дивитися на те, як вимовляються букви. Wie. Якщо перша буква І іде друга І, то це довгий звук І. Wie heißt. Якщо ж вони помінялися місцями, то це звук Ай. Ай. Я можу вам написати. Для когось буде, можливо, так зрозуміліше. Heißt. Wie heißt du? Ну, я не, не люблю зазвичай транскрипцію, тому пишіть так, як зручно вам, як ви будете, як ви будете розуміти. Тому що в німецькій мові нема таких транскрипцій, як, наприклад, в англійській. Зазвичай їх ніхто не використовує до слова. Бо тут досить прості правила вимови. Wie, довгий звук І, heißt du. Оця от буква S Z вона називається, вона читається як просто буква S. Тобто, по суті, ось ця от буква S Z це як дві букви S. Це нове. Це ніяка не Б, тому що деякі читають її як Б, це неправильно. Wie heißt du? Wie heißt du? Як ви могли вже зрозуміти, du – це ти. Wie heißt du? Ich heiße Anastasia. Ich – це я, du – це ти. Відразу зверніть увагу теж на закінчення. Коли ми говоримо про ich, я, то закінчення у дієслова буде і. Ich heiße Anastasia. Тож, ми з вами тут.
Вивчили одне питальне слово wie. Ми з вами вивчили, як читаються два звуки, а саме ось цей і довгий, і ось це I, і ось ця буковка читається як S. Wie heißt du? І також ми вивчили, що для ich у нас закінчення і. Для du ми зараз ще продивимося. So. Записали, вивчили, і в такому разі ми можемо рухатися далі. Die nächste Frage, наступне запитання. Woher kommst du? Тут у нас з'являється ще одне питальне слово woher – звідки? Звідки приїхав ти, дослівно? Woher kommst du? Теж його записали. Також зверніть увагу на те, якщо у нас голосна буква, голосна буква йде перед двома приголосними, які повторюються, то цей звук буде короткий. Тобто не kommst, kommst, kommst. Woher kommst du? Ich komme aus, теж записуємо собі aus, ем, прийменник, який означає з. Я з України. Ich komme aus der Ukraine. Перед Україною ми ставимо артикль. Ich komme aus der Ukraine. So. Що тут ми бачимо? Знову наші улюблені закінчення. Для ich, ось воно, і, так і залишилось, ich komme. І для du тут ми вже чітко бачимо, що закінчення S T. Woher kommst du? Тобто завжди, коли ми будемо говорити про тебе, про du, то закінчення у дієслова буде S T. Коли ми говоримо для ich, то закінчення у дієслова E. Woher kommst du? Ich komme aus der Ukraine. Так, все. Питання, якщо є, занотуйте їх і можете мене запитати потім в голосовому повідомленні або просто повідомленні. В принципі, тут має бути все зрозуміло. So, dann wir gehen weiter. Die nächste Frage. Наступне питання. Wo wohnst du? Де ти живеш? Ще одне у нас з'являється питальне слово wo. Те саме у нас є закінчення S T і для du. Тут у нас з'явиться ще одне правило Х, буква Х. Якщо вона стоїть а, після голосної, то вона не читається, вона подовжує попередній звук. Тобто буде не wo wohnst du, а wo wohnst du. Wo wohnst du? Довгий звук. Wo wohnst du? Ich wohne in Frankfurt. Ich wohne in Berlin.
Теж тут з'являється новий прийменник in. In – це в. Aus у нас це було з, а in – це в. So. Три у нас вже є питання. Давайте про них зараз, по ним зараз пройдемося. Як тебе звати? Wie heißt du? І відповідь буде Ich heiße Anastasia. Наступне питання. Звідки ти? Woher kommst du? І відповідь буде Ich komme aus der Ukraine. І наступне питання. Де ти живеш? Wo wohnst du? І відповідь буде Ich wohne in і ваше місто. So. Це були три питання, три питальних слова, які ви вже можете сказати. І ми переходимо до четвертого, до останнього питання, яке, можливо, буде трішки складним, але я думаю, ви справитесь. So, welche Sprachen sprichst du? Якими мовами ти говориш? Welche – це який? Welche. Ще одне питання, питальне слово, четверте. Welche Sprachen, тобто якими мовами sprichst du? Тут також ми бачимо ось це закінчення S T. Тоді слово sprechen – це говорити. Ich spreche і вставляєте свої мови. Ukrainisch, Deutsch, може бути Spanisch, наприклад, Spanisch, Englisch und ein bisschen, трішки, ein bisschen Italienisch. Und ein bisschen Italienisch. І трішки італійською. Ви можете казати про себе німецькою. So. І тут у нас з'являється перша невеличка складність, а саме подивіться на питання welche Sprachen sprichst du, але ich spreche. Що тут відбувається ще крім закінчення? Змінюється закінчення, це зрозуміло, тому що тут у нас du, а тут ich. Але що крім ще закінчення відбувається? Подивіться уважно. Так, ми бачимо, як змінилася коренева голосна. Тобто ich буде spreche, але du sprichst. Що це означає? Це означає, що в німецькій мові, як і, в принципі, більшості романо-германських мов, є так звані неправильні дієслова. Неправильні дієслова змінюються не по правилу.
І саме а, у другій та третій особі однини, тобто для ти, для du, і він, вона, воно, буде відбуватися зміна кореневої голосної. Зараз ми на це подивимось. І так, ich spreche, але du sprichst. Мало того, що міняється закінчення, так і ще й міняється у нас коренева голосна. І нове, що для вас, er – це він, вона – це sie, і es – це воно, spricht. Тут закінчення Т. Зараз ми концентруємось лише на однині. На однині. Ich spreche, закінчення E, du sprichst, закінчення С Т, плюс помінялася коренева голосна, і er, sie, es spricht. Він, вона, воно говорить. Інфінітив, тобто неозначена форма дієслова, це sprechen. Говорити. Що ми ще тут можемо побачити по вимові? С П і С Т на початку, на початку слова або на початку складу буде читатися як шп і шт, sprechen. І С перед голосною читається як З, зі. Ще більше про вимову у нас буде в наступних уроках. Це зараз просто те, що ми проходимо, одразу я поясню. So. Тож, як запитати, якими мовами ти говориш? Welche Sprachen sprichst du? Ich spreche Ukrainisch, Deutsch, Englisch und ein bisschen Italienisch. Також зверніть увагу на те, що в німецькій мові всі іменники, тобто те, що відповідає на питання хто що, буде писатись з великої букви. Тому Sprachen – це мови, пишеться з великої букви. Ось і всі чотири питання, які ми з вами продивилися. Ще раз, коротко, ви можете представитись. Прям вголос проговорюєте самостійно. Все, невеличка пауза, ви проговоріть це ще раз про себе. So, супер. Що ми можемо побачити? Також, що в німецькій мові, якщо це звичайне речення, Ich heiße Anastasia, ich komme aus der Ukraine, зверніть увагу, що дієслово в німецькій мові в звичайних реченнях буде стояти на другому місці. Ось воно. Дієслово стоїть на другому місці. Це дуже важливо. В німецькій мові дієслово – це найважливіший член речення. Ми завжди дивимося на його позицію. І в питаннях, якщо у нас є питальне слово, то дієслово теж стоїть на другому місці.
Якщо б у нас не було питального слова, тобто питання було б закритого типу, питання закритого типу – це коли ми можемо сказати так або ні. Наприклад, тебе звати Катя або тебе звати Настя. У нас було б було просто heißt du Anastasia? Anastasia. Oder heißt du Katja? Und so weiter. В цьому випадку, якщо у нас питання закритого типу, дієслово буде стояти на першому місці. Тобто, в звичайних реченнях дієслово стоїть на другому місці. В питальних реченнях дієслово стоїть на першому. Якщо це у нас питальне речення з питальним словом, то воно теж буде стояти на другому місці. Насправді, це рахується граматично перша позиція, тому що а, ось це от питальне слово, воно стоїть нібито на нульовій позиції. Але якщо дивитися ось так, це ну, друге, друге місце. So, а, як вам? Чи все зрозуміло? Якщо щось не зрозуміло, одразу пишіть про це в приватні повідомлення. So, dann ми ще раз передивимось ці питання і потім будемо тренуватися. So, woher kommst du? Ich komme aus der Ukraine. Wo wohnst du? Ich wohne in Frankreich. Welche Sprachen sprichst du? Ich spreche Ukrainisch, Englisch, Deutsch und ein bisschen Italienisch. Ми з вами вивчили сьогодні однину. Ich – це перша особа однини, du – це друга особа однини. І також ми переглянули з вами третю особу однини – це er, sie, es. Він, вона, вона. До множини ми поки що не йдемо. Також ми з вами розглянули закінчення в залежності від особи. So, у нас кожне слово складається з кореня і закінчення. Ми беремо корінь і ставимо закінчення, характерне для тієї особи. Ich wohne, закінчення e, du wohnst, закінчення st, і er, sie, es wohnt, закінчення. Так само у нас буде ich komme, du kommst, er, sie, es kommt. Пам'ятаємо, що о короткий звук. So, und jetzt du bist dran. Тепер ваша черга. Запишіть голосове повідомлення, де ви відповідаєте на ці запитання. Wie heißt du? Woher kommst du? Wo wohnst du? Und welche Sprachen sprichst du? І також невеличку вправу на закріплення. Вам потрібно розказати про цю людину. Продивіться, можливо, поставте на паузу, пропишіть і дайте повні відповіді на ці запитання. Ставимо на паузу і потім ми перевіримо.
І так, пауза пішла. Wie heißt er? Er heißt Michael Schumacher. Woher kommt er? Er kommt aus Deutschland. Wo wohnt er? Er wohnt in Monaco. Welche Sprachen spricht er? Er spricht Deutsch und Englisch. So, дуже просто. І наступна особа, поважна особа в Німеччині була довгий час, і зараз теж. Um, so, das ist Angela Merkel. Так само можна поставити на паузу, прописати ці речення і потім ми з вами перевіримо. So, пауза пройшла. Wie heißt sie? Sie heißt Angela Merkel. Angela, Angela Merkel. Woher kommt sie? Sie kommt aus Deutschland. Wo wohnt sie? Sie wohnt in Berlin. Welche Sprachen spricht sie? Sie spricht Deutsch, Russisch und Englisch. So, ось таке у нас заняття вийшло. Тепер ви можете вже коротко розповідати про себе, ще більш детально у вас буде це в наступних заняттях, ще більш детально ми розглянемо вимову, як читаються звуки, але зараз головне, щоб ви вже з самого першого уроку починали говорити. Це найважливіше. Як можете, але старайтесь теж звертати увагу на ті аспекти граматики, які ми вже пройшли. So. Тоді я бажаю вам гарного дня. Ich wünsche euch einen wunderschönen Tag. Ми зустрінемось з вами на наступному уроці. Und falls ihr Fragen habt, könntet ihr mir, ihr mir gerne schreiben. Якщо у вас є якісь питання, пишіть, я буду на це все відповідати. So, dann schönen Tag noch und bis nächsten Mal. Tschüss.